Доброго ранку, малята! Вас вітає творча майстерня «Золотий півник». Сьогодні до нас у гості із лісу завітав зайчик. Він розповів мені, що лікує хворих звірят. Але з настанням лютої зими йому все важче добиратися до пацієнтів, і він витрачає багато часу на подолання шляху. Зайчику, ми можемо тобі допомогти. Існує спеціальний транспорт, швидка допомога.
Якщо хворий у сім'ї, дзвони за номером сто три. Швидка свою роботу знає і вчасно всім допомагає. Бувають ситуації, коли людина сильно захворіла і не може сама прийти в поліклініку. Тоді до хворого поспішає швидка допомога. Швидка медична допомога – це спеціалізована медично-санітарна служба, завданням якої є надання першої медичної допомоги при станах, загрозливих для життя, потерпілим від нещасних випадків або при раптових захворюваннях, а також транспортування потерпілих до лікарні. Регулярно дбайте про своє здоров'я, і тоді швидка допомога вам ніколи не знадобиться.
Таку швидку допомогу ми тобі сьогодні зробимо, щоб тобі було зручніше та швидше добиратися до хворого. Перед початком роботи пропоную зробити пальчикову гімнастику, яка називається «Зайчик». На землі сніжок лежить, зайчик по сніжку біжить, мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, бо без валянців і шапки. Молодці!
Для роботи потрібно білий картон, квадрат чорного картону, кольоровий папір червоного та блакитного кольору, клей, ножиці, серветка та клейонка. Білий картон згинаємо навпіл, притискаючи куточок до куточка. На лінії згину, заокруглюючи, зрізаємо кут. Це кабіна швидкої допомоги. Чорний квадрат складаємо навпіл і розрізаємо по лінії згину. Потім знову кожну частину складаємо навпіл і розрізаємо на два маленьких квадрати. У нас вийшло чотири квадрати, з них ми вирізаємо колеса. У кожному квадраті зрізаємо, заокруглюючи усі чотири кути. Колеса готові. Смужку блакитного кольору розрізаємо навпіл.
На наступному етапі вирізаємо сирену. Коротшу смужку червоного кольору складаємо навпіл і вирізаємо два півкола. Далі з довшої червоної смужки вирізаємо три тоненьких. Одну з них згинаємо двічі навпіл і розрізаємо на чотири однакових коротких смужки. Усі деталі готові, приступаємо до наклеювання. Починаємо з колес. Зверніть увагу, клей наноситься тільки на половину колеса. А тепер наклеюємо колеса з іншої сторони. Наклеюємо довгу смужку. Тепер наклеюємо вікно. Далі сирена. Та особлива позначка цього автомобіля – червоний хрест. На зворотній стороні наклеюємо так само. Ось, зайчику, і в тебе є автомобіль швидкої допомоги. Помічниця людям гарна, на колесах ця лікарня і відкриті всі дороги для швидкої допомоги. Чекаємо на ваші роботи. До зустрічі, малята!